Ну що ж, доброго дня, моя аудиторія! Пропоную вам зануритися сьогодні у тему співфінансування в грантовому проєкті. Поговоримо про власний внесок, адже він є обов'язковим в переважній більшості грантових конкурсів. І скажу вам, чому, власне, виникла така ідея роз'яснити вам більш детальніше цю тему. Тому що я кожного дня читаю різні проєкти, мені надсилають наші клієнти на вичитку, в нас є така послуга, аудит грантових заявок. Я читаю ваші запитання, до речі, в коментарях під відео на цьому YouTube-каналі, і я бачу, що 9 з 10 заявників роблять дуже суттєві помилки в обрахунку суми власного внеску до грантового проєкту. Я собі уявляю, що грантова заявка, бізнес-план, проєкт може бути ідеальним, може бути дуже крута ідея, але тільки через те, що помилилися в обрахунках, ця заявка навіть не буде мати шансів на успіх. Отому, власне, виникла така ідея роз'яснити вам детальніше. Тому цікаво, обов'язково додивіться це відео до кінця, будуть від мене і корисні рекомендації, і чіткі роз'яснення, ну і обов'язково поділюся з вами лайфхаками. За лайк під відео буду вдячна, тому що кількість лайків для мене є інформативною, отже розумію, що для вас такий контент цікавий, корисний, і ви хочете надалі бачити від мене корисні рекомендації на тему грантів. Ну а якщо хтось з вас доєднався до нас вперше, знайомимося. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експертка у сфері залучення грантових ресурсів, авторкою цього YouTube-каналу, власне, створила його з метою роз'яснювати вам усе про гранти. Він, до речі, єдиний в Україні YouTube-канал, спеціалізований на грантову тематику. Тому підписуйтеся обов'язково, щоб не пропускати інші корисні відео. Ну, якщо вас цікавить щось конкретне, тоді в коментарях адресуйте мені це запитання, я обов'язково в нашій рубриці «Запитуєте, відповідаємо», буду вам роз'яснювати відповіді на ваші запитання. Отже, а сьогодні тема у нас про власний внесок, про співфінансування. Якщо ви коли-небудь вже писали заявки на участь у грантових конкурсах, ви пересвідчилися в тому, що переважна більшість грантодавців просто суттєвою вимогою до грантоотримувачів, до заявників ставить планування власного внеску або інше співфінансування. Правда ж, було таке у вас? Будь ласка, якщо було, поставте плюсик у коментарях, щоб я розуміла, яка у мене аудиторія вже писала заявки чи ще ні. Так ось, направду, Переважна більшість грантодавців все-таки в конкурсній документації вимагає від заявників планувати власний внесок або бодай якусь суму співфінансування. Але для кого це є пріоритетним, ви мене запитаєте, для бізнесу чи для громадського сектору? Скажу вам, що все-таки для громадського сектору, тобто для громадських організацій, для асоціацій, ініціативних груп, якщо ми бачимо відкритий конкурс, то з меншою ймовірністю там буде вимога грантодавця щодо власного внеску і його обов'язковості. От, власне, що ще важливо. Тому що всі розуміють, що громадська організація, неприбутковий сектор, власного внеску може і не бути. Але скажу вам таким лайфхаком. Навіть якщо ви бачите в конкурсній документації, що немає вимоги грантодавця щодо обов'язковості вашого власного внеску в проєкт, і ви думаєте, ну, немає, ну і окей. А ні, на рівні лайфхаку кажу вам, заплануйте. Заплануйте власний внесок, це завжди підвищить ваші шанси на успіх, тому що в деяких програмах, в деяких конкурсах експерти мають додаткові бали за те, що вони побачать, що заявник готовий внести свій вклад в цей грантовий проєкт. Зрозуміли? Так ось, а для представників бізнесу в переважній більшості грантових конкурсів власний внесок є обов'язковим. В переважній більшості. Виняток я можу тільки назвати 250 тисяч гривень на відкриття або розвиток власної справи. Це такі досить відомі зараз грантові конкурси, грантова програма «Є робота», так? Так ось там не є обов'язковим власний внесок. Але, пам'ятаєте мій лайфхак для громадського сектору? Так ось, не обов'язково, але виявляється, що за планування власного внеску є в експертів, в загашнику, як то кажуть, додатковий бал. Уявляєте собі, якщо ви цього не знаєте, а власне є у вас ресурси, ось тут в шухляді, ви їх можете вкласти в виконання проєкту, і ви цим не скористалися, ну то ви не використали певну можливість, правда ж? Так ось, запам'ятайте, на рівні лайфхаку, якщо є можливість, плануйте власний внесок. Тепер ми говоримо, що може бути власним внеском. Так? Всі чомусь звикли, що власний внесок – це виключно про грошові ресурси. А я вам скажу, що не завжди. Не завжди для грантодавця важливо, щоб ви, як заявники, брали участь в своєму проєкті лише грошенятами. Ні.
Бувають вимоги грантодавця. Може бути власний внесок, а може бути власний внесок в натуральній формі, тобто в грошовій і в натуральній. Що це значить? Це значить, що якщо у вас є заощадження, супер, ви можете їх планувати, внести в цей грантовий проєкт. А якщо у вас немає грошових заощаджень, то що робити? Шановні, а ви ж можете використати, наприклад, наявне вже у вас обладнання як власний внесок в цей проєкт, наявне приміщення, наприклад, цех, в якому ви будете налаштовувати за грантові кошти нову лінію виробництва. Але цех то ваш, він вже є. До речі, неважливо, він власність чи це орендоване майно. Це все одно ви вносите в грантовий проєкт як власний внесок, звичайно, тільки намагайтеся обрахувати точно, скільки це все вартує, щоб внести його в проєкт. Правильно обрахуйте. Так ось, власним внеском можуть бути трудові ресурси. Так, я можу працювати в грантовому проєкті безоплатно, ну, начебто, так, мені не буде грантодавець оплачувати, але моя година чи мій день трудовий коштує от стільки-то. Я собі взяла, підрахувала і внесла це в проєкт як власний внесок. Так? Власний внесок може бути матеріально-технічна база, комп'ютери, обладнання і так далі. Власним внеском може бути оплата комунальних послуг, тому що це вам потрібно в проєкті. Тепер, що значить потрібно в проєкті? Що таке все-таки власний внесок? Власний внесок, якщо в ресурсах грошових, тут більш-менш зрозуміло, так? Але от якщо це майно, так? Якщо це трудові ресурси, тобто вважається, що власний внесок – це те, без чого цей проєкт не може працювати. От без мого трудовкладу цей проєкт не буде працювати. Значить, це важливо? Важливо. Може бути власним внеском? Може. Без цього цеху лінія виробництва під відкритим небом не буде працювати, правда? Ось. Без цього авто ми не зможемо розвозити товар для наших покупців, так? От, власне, якщо є відповідь «ні, ми не зможемо без цього працювати», значить, спокійно можете планувати вносити в це в проєкт як власний внесок. Що ще важливо сказати? Що таке власний внесок? Чому грантодавці його в переважній більшості конкурсів вимагають? Та тому, що наявність вашого вкладу в грантовий проєкт для грантодавця означає підвищену вашу зацікавленість, відповідальність в реалізації цього проєкту. Тобто це такий собі гарант, що ви будете відповідально, сумлінно ставитися до виконання всіх пунктів грантової угоди. Тобто не просто так ви дайте мені мільйон, а я буду щось там робити, а може і не буду. Так от, грантодавці дбають про те, щоб ви були зацікавленими виконувати кожен пункт грантової угоди на відмінно. Ось це такий собі запобіжник, так, власний внесок.
Що ще важливо про власний внесок? Власний внесок, вслухайтеся, і співфінансування – це дещо різні поняття. Власний внесок – це ось мій власний внесок. От я маю ось це майно, ось це і це, це моє, я можу внести в проєкт. А якщо в мене нічого немає, що я можу внести в проєкт? Я можу зателефонувати своєму партнеру і сказати: слухай, давай на партнерських умовах візьмемо участь в цьому грантовому проєкті, а ти мені, як партнер, 20% суми вартості проєкту внесеш в проєкт. Окей? По той бік телефону. Окей. Отже, ми підписуємо партнерську угоду, меморандум про підтримку, лист намір, ну, тобто форми можуть бути різними. І мій партнер вносить суму до проєкту. Тобто грантодавець також вже бачить, що є зацікавленість з боку заявників фінансово, хтось вклався зі сторони заявника. Може бути це співфінансування, може бути різні кошти меценатів, зібрані на краудфандингових платформах, можуть бути кредитні кошти, до речі, співфінансуванням в грантовий проєкт, можуть бути ресурси грантові, але іншого грантодавця. Угу. Тобто власний внесок і співфінансування – це не завжди тотожні поняття. Але в переважній більшості конкурсів ми бачимо вимогу грантодавця щодо власного внеску. Так от, в яких конкурсах ми бачимо в переважній більшості? В конкурсах для бізнесу. Так, я вам зараз наведу два приклади конкурсів, де обов'язковий власний внесок і як він матеріалізується в проєкті, тому що ви мене часто запитуєте в коментарях під відео нашими, а як я власний внесок повинен продемонструвати, куди його віднести, що з ним робити? Ну, тобто такі питання дуже часто лунають. Отже, пояснюю. Візьмемо один конкурс 2023 року в рамках програми «Є робота», конкурс для переробних підприємств, і там необхідна була умова власного внеску щонайменше 50% вартості проєкту. І ці кошти повинні були бути тільки грошові ресурси, тобто це тільки кошти грошові. І там так прописано, ми розуміємо, що ми плануємо ці кошти в бюджеті, і коли підписуємо грантову угоду, йдемо в уповноважений банк, відкриваємо там рахунок спеціальний для грантових коштів. Коли відкрили рахунок, пішли додому, умовно, взяли свої ресурси, поклали на цей рахунок, ну або переказали, я, звісно, вже піджартовую з вами іноді.
Отже, взяли свої ресурси, це вже серйозно, поставили на рахунок, зарахували їх на рахунок, і тільки після того ви отримуєте грантове фінансування. І тоді з того рахунку, який відкритий спеціально для цього проєкту, ви здійснюєте усі перекази, які необхідні в рамках вашого бізнес-плану. Тобто, ну, все зрозуміло, все прозоро, зарахували кошти, отримали грант, от є казан 100%, і з нього розподіляєте у відповідності до того, як ви запланували. І тепер інший варіант. Для тих самих переробних підприємств конкурс від USAID для розвитку малих та середніх переробних підприємств. І там така була умова, що обов'язковий власний внесок в грошових ресурсах або в натуральних ресурсах. Тобто не тільки кошти, а можна було внести щось інше. Що інше? А я вам вже продемонструвала. Може бути транспорт, може бути інше обладнання, може бути цех, може бути трудові ресурси, може бути щось інше, тобто щось із матеріально-технічного забезпечення. І в такому випадку, коли ви не зараховуєте власний внесок на рахунок, а, наприклад, ну от цех, як його зарахувати, так, вам потрібно вирахувати, скільки вартує вам користуватися цим цехом, цим приміщенням під час реалізації проєкту. Тобто, якщо це власність, ну все одно можна вирахувати, якщо це оренда, так тим більше у вас є помісячно, скільки це вартує. Якщо ви використовуєте трудові ресурси як власний внесок, будь ласка, підрахуйте, скільки коштує один фахівець, другий, третій, четвертий. Склали докупи, помножили на кількість місяців реалізації проєкту і маєте суму власного внеску. Що ще важливо сказати? Про обрахування суми власного внеску. Власне, я переконуюся в тому, що люди не вміють правильно обраховувати. Уявіть собі, з 10 проєктів, які я читаю, які нам направляють на перевірку, на аудит, в 9 неправильно обрахована сума власного внеску. Я навіть вам продемонструю, було таке запитання, хтось поставив мені в коментарях під відео. До речі, дякую вам за те, що ви рефлексуєте на мої прохання. Ставлю вам лайк, а ви мені, до речі, поставте під відео. Я нагадую, що це мене мотивує працювати для вас. Так ось, під одним з відео. Доброго вечора. А можна деталізувати, як виглядає співфінансування ветеранського гранту від «Є робота»? Ми хочемо з дружиною отримати 500 тисяч грант, 150 тисяч власних коштів ми маємо профінансувати. А як це виглядає? Ми на них маємо щось купити, чи ми їх оплачуємо в Ощадбанк, а ті вже нам виплачують двічі по 250 тисяч гривень? Ой, ну вже до кінця заплуталася, але звичайно, що вам роз'ясню. Для того, щоб вам роз'яснити, і продемонструвати, як правильно розраховувати власний внесок, я зазвичай беру калькулятор. Тільки не смійтеся, мені мої колеги кажуть, що це така архаїка, <laughs> що всі рахують на смартфонах. Ну, люблю його, тому що він такий біленький, гарненький. Так ось, беру свій калькулятор, вмію складати пропорцію і вам рекомендую, якщо не призабули, нагадати, тому що для грантових коштів, для вирахування суми власного внеску дуже важливо. Отже, що ми маємо? Якщо мова йде про грант для ветеранського бізнесу, так, там є умова, що максимальна сума гранту для одного з подружжя може бути 500 тисяч гривень. А сума власного внеску обов'язково повинна бути не меншою 30%. І що я прочитала щойно? Пам'ятаєте, там запланували 150 тисяч власний внесок. Це вже неправильно, тому що 150 тисяч гривень, от ці 30% люди вирахували з 500. Ну, що, неправда? 500 помножити на 30%, так виходить 150, вже неправильно. А як правильно? Шановні мої глядачі, всі-всі-всі, почуйте мене зараз дуже уважно. Сума власного внеску вираховується не від суми гранту, а від суми вартості всього проєкту, всього бізнес-плану, всієї заявки. Тобто те, що ви плануєте зробити за термін реалізації проєкту. В даному випадку треба скласти пропорцію. Отже, якщо ви хочете взяти 500 тисяч, це максимальна сума гранту, можлива в цьому грантовому конкурсі, значить пропорція 500 тисяч – це 70%. Внизу ставимо 30%. Це що? Це Х, нам треба суму свого власного внеску вирахувати. Це Х. Тепер, як мене мама колись вчила, по пропорції 500 помножити на 30 і поділити на 70. І в нас вийшло 214 тисяч гривень. Отже, Х – це 214 тисяч гривень. Ви в такому випадку повинні запланувати власного внеску. Не 150, тому що 150 ви вирахували від 500, а правильно 30% вираховувати від вартості проєкту. Отже, ваша вартість проєкту повинна бути, ну, не меншою, там, да, від скільки? 714 тисяч гривень. Так? Розуміли принцип? Так ось, а якщо у вас, ну, розумію, немає цієї суми, ну, то вам потрібно меншу суму гранту тоді просити, так? Але обов'язково 30% вартості проєкту – це повинен бути ваш власний внесок. І навіть більше вам скажу, що якщо грантодавець вимагає Лайк, бачите? Поставте лайк, підказує вам мій Zoom. Вимагає грантодавець якусь певну суму власного внеску, то не тримайтеся так аж от ретельно цієї суми і не більше, якщо маєте можливість. Якщо маєте можливість, намагайтеся більше внести свого внеску, тоді будете мати вищі шанси на успіх, тому що експерти мають додаткові бали. Звідки я це знаю? А пам'ятаєте, я ж була експерткою кілька років в одному з українських фондів. Я була експерткою в програмах грантових. Ну і, звичайно, що я дуже уважно ставлюся до вичитки конкурсної документації. Читаю уважно і бачу, за якими критеріями оцінюють експерти заявки, і бачу, за що додають додаткового балу. Тому і я вам рекомендую, бачите суму власного внеску таку-то, то намагайтеся більше дати. Бачите відсутність вимоги про власний внесок, плануйте власний внесок, це підвищить ваші шанси на успіх. На сьогодні це все. Поставте лайк, якщо вам було корисно, якщо вам сподобалося, якщо ви хочете надалі, щоб я вам готувала такі відео. Обов'язково в коментарях залишайте, о, класний фейерверк! Обов'язково в коментарях залишайте, на які питання ви ще хочете почути від мене відповіді. І bye, до зустрічі, але ненадовго прощаюся. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати інші корисні відео про гранти.